Якщо хтось там щось десь робить, грішить, когось навіть там вбиває, що хоче там робить, то, то там той гріх. Він сюди, це не інфекція. Я не можу заразитися чужим гріхом, як я не маю з ним співучасті. Всі гріхи, які ми маємо, це наші гріхи. Бо гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. І якщо я роблю цей гріх, а є таких багато гріхів, які ніхто не знає, тільки людина сама, то вона є невільна. І вона через ту ілюзію, що ніхто не знає, та й нема потреби сповідатися, нема потреби навертатися. Але по факту вона залишається невільником свого власного гріха. І щоб його позбутися, каже Господь, я на той прийшов і дав нам ту можливість – сповідь. Але сповіді було би замало, якщо б вона не компенсувала заслугами, так? Не людськими, не твоїми. Ти вже постарався, щоб зробити гріх, але щоб його компенсувати, має бути таке поняття, як за досить учинення. Тобто учинити стільки, щоб цього було достатньо за прощення гріхів. У людей це неможливо, тільки у Бога. Тому і Господь приніс себе в жертву, щоб ми з тої жертви могли черпати, щоб компенсувати образу супроти Бога своїми гріхами, які ми зробили, щоб цю компенсувати оцю, оцей перепад Божими заслугами, заслугами Сина Божого. І це є та правда, що хто пізнав цю правду, і ця правда його визволить. І каже Господь, і ви говоріть правду, і правда визволить вас. І ви робіть правду, і правда вас визволить. І ви слухайте правду, слухайте моє слово, бо це слово сповнене правди, і вас ця правда визволить. Будьте вільні від гріха. Будьте вільні, бо Господь хоче вас звільнити. Не закувати в кайдани, а звільнити. Господи, Ти є дорога, істина і життя. Ти є правда, правда, яка визволяє. Амінь.